Український репер Єрмак презентував у прилуках свій третій альбом «Made in UA». Так називається нове творче дітище виконавця. І прилуцькі поціновувачі хіп-хоп культури стали першими, хто його оцінили. Прилуки сьогодні ми будемо би, взагалі, перший вообще виконувати перший раз виконувати цю програму, пробувати сьогодні. Ехали в машині репетировали. откровенно говоря, так иногда забываются забуваються слова, потому что куча нових треків. Перший раз только отрабатываем програму голові ще старі треки, тому сьогодні будемо короче, Така генеральна репетиція в прилуках подібят всіво тури. Тур містами України розрахований на цілий рік. Також у планах Єрмака концерти в Європі. Це вже ближче до осені. А поки живим виступом виконавця насолоджувалися його прилуцькі прихильники. Улюблені треки нікого не залишили без посмішки та гарного настрою. Традиційно на розігріві у репера виступають місцеві хіп-хоп команди. Таким чином, співак популяризує реп-культуру у великих та маленьких містах України. У прилуках така честь випала гуртам Чіка і Волк та Нейк і Фаст Піч. В новому альбомі Ярмак продовжує боротися з соціальною несправедливістю, ревно відстоює закони людяності та моралі, закликає людей творити добро, бути чесними, любити свою країну, бути справжніми патріотами. Діта жорсткий, дітей різкий, діта душевний, діта -то, ну Тобто він різний взагалі, от реально різний і для різних разних і діта є такий для. подросткового какого-то возраста, где-то где где есть такое, что мне кажется, в 50 есть чему там, к чему прислушаться, потому, вот, не знаю, мне нравится альбом, он такой настоящий в первую очередь, он... есть в нем душа определенная. Головним синглом альбому став трек Вставай. Простий хлопець із Борисполя переконаний, настане день, і українці піднімуться з колін. І поки в жилах тече кров, у нас є надія на краще життя. Здаватися не потрібно. Якби зло не бушувало, правда набагато сильніша, і вона, врешті-решт, переможе. Болезненно для души тематику все, что происходит в стране, уже не хочется об этом писать, уже прям вообще хочется от этого отойти, а ну все не можешь не можешь и, и пишешь и пишешь, потому что так становится легче. Потому что я прям чересчур все принимаю близко к душе и, и не могу его внутри перебороть, и благодаря вот каким-то там трекам оно выходит немножко. Ще одна традиція справжнього патріота Ярмака – виконання наживо гімну України, не зрадив їй і цього разу. Є традиція і, і у подій. Ми не могли втриматися і задали питання. У чому ж секрет успіху Олександра Ярмака. І що робити хіп-хоперам-початківцям? Відповідь не змусила себе довго чекати. Нічого, я теж із маленького городка, самого самообичного, і проходила ровно така ж життя, як і в прилуках для е, осінь, огород, вісною огород, як Да? горіть. Чего могу пожелать? Просто делать что-то, верить во что-то. Мир наш так построен, что здесь в нем реально все. Вот самое главное, не ограничивать себя ни в чем и делать добрые вещи.